Розпочати життя з нуля намагаються жителі села Кам'янка на Харківщині. Родина Задніпровських, що повернулася додому після деокупації населеного пункту, побачила лише стіни свого будинку.
Я супругу з дітворою вивіз дванадцятого березня на Слав'янськ. Ну, а тоді вони на Краматорськ і поїхали до моєї сестри в Гребінку Полтавської області. А ми з мамкою тут осталися. Це при мені розбили хату, ну, хата ще не горіла, тоді її фосфором спалило. Ми, тільки я був не в своєму погрібі, а в сусідньому погрібі я був. А мамка на тій вулиці була в погрібі. Ну що, ви, ми осталися, то що в нас худоба була. Е, те саме. І утром устали, все вже, худоби немає. Вони вже отут уже кацапи бігали вже по бугру. Нам прийшлося кущами там, то що все прос-, траса прострелювалась, кущами виходили.
Після повернення відразу розпочали відновлювальні роботи, перекрили дах, поставили паркан.
Е, позабивали вікна, двері поставили.
Трошки з двору вигребли.
В двері поставили на місто, чуть-чуть розмінірували огород за двором. І повезло, оце гараж не горів, він просто розбитий був. Потолок упав, і вс-, те, весь інструмент, що був там, він сохранився.
Його привалило.
Я вз-, взяв у сусіда два донкрата, піддонкратив і весь інструмент повитягував. Корморезка, крупорушка, коци, е, те саме, кусторез, кусти ось постриг рівненько. Таке са-, у-, вони тільки витягли спортивний велосипед, два газових балона. І все. От саме головне імущество тут було. Ну, воно хай лучше згорить, чим воно їм достало. А то згоріло і все. Наживемо ще молоді, перспективні, ще все, все наживе, наживемо ще, все, все в нас буде. Головне, що їх, да, головне, що їх вигнали отсюда і що воно їм не досталося.
Головне, що вони собі нічого не забрали.
Дружина Олександра хоче, щоб її новий будинок нічим не відрізнявся від старого, але, каже, можна зробити його трошки меншим, щоб було легше опалювати.
Тим паче діти ростуть, так що потихеньку роз'їжджаються. Дочка поступила, син не вийшов на роботу, працює на новій пошті, а доця у Вінниці навчається. Важко, дуже важко починати все спочатку. Ну, в нас було все. Віримо. І надіємося, що вони до нас вже не вернуться. Їх ніхто сюди не гукав, а вони до нас приперли і забрали дуже багато.
У Кам'янці зараз працюють волонтери, реалізують пілотний проєкт відбудови житла з нуля. Поки що вкладають власні гроші, але сподіваються на допомогу польських та американських партнерів.
Э, Взяли восстановить дома людям, которые сюда вернулись и постоянно проживают. Э, Отстраиваются, работают, вот их выбрали, не, вне зависимости от их благосостояния до, до войны. Э, То есть приоритет те, кто здесь э, живут и работают. Вот мы взялись им отстроить дома. Э, Ну, практика показывает, что все практически с нуля. Ну, на сегодняшний день, э, если так в деньгах, то на, чисто на строительство потрачено, наверное, около там тридцати-сорока тысяч долларов э, средств фонда личных. Э, Ну, каждый дом выходит где-то порядка, ну, скажем так, коробка с крышей, около десяти тысяч долларов выходит, около этого. То есть это, да, эконом-вариант, да, это не, не супер дорогие материалы, но для того, чтобы люди могли зайти и жить, работать э, здесь под каким-то накрытием, это лучше, чем сараи, чем то, то условия, в которых они живут. То есть это, скажем так, старт, с чего они могут начать новую, новую свою жизнь.
Внутрішнє оздоблення робитимуть вже власники житла. У проєкті беруть участь п'ять сімей. Юрій згадує, в якому стані знайшов свій будинок після повернення.
Ну, кажуть, хто тут самі останні виїжджали, кажуть, три дня горів. Ну, ну я і в дворі і фосфор знаходив, ці шестигранники. Ураган був на вгороді. Воронка була, шість воронок було на вгороді. Одну воронку півтора дня закидував. Ну, отак закидали тоді ж, обробили землю і засіяли огород, засадили. Все посадили для себе.
Зараз чоловік показує, яким буде його новий будинок. На новому фундаменті вже почали зводити стіни.
Тут ванна буде, ванна кімната, е, там перегородка буде, котельня буде окремо, тут кухня, там а, така здорова кімната буде, ну, щоб для гостей. І дві невеличких спальні будуть, і все. Таке, і що одна дітям буде невелика, а одна нам буде.
Волонтерка Женев'єва з Америки вперше відвідала Кам'янку навесні. Розповідає, що найбільше її тоді вразив настрій місцевих.
We interviewed a farmer named Vitali.
Ми спілкувалися з фермером, у якого повністю розбите все хазяйство, вщент.
Completely destroyed and resigned, and coming from
І для мене це був шок, тому що я знаю фермерів з Америки, я знаю, яка це важка робота.
coming from the U S and seeing the agriculture there and thinking about what he has to go through to keep his farm running, uh, you know, through COVID and then through war is, is um, unimaginable.
Позитивним шоком було його ставлення до ситуації. Він ані на хвилину не зупинявся. Я його спитала, коли він знов планує відкрити ферму, на що він відповів: «Я її ніколи не закривав».
Електрики в селі немає, в кого є можливість, користуються генераторами. Але за місяць це виливається в кругленьку суму, а повноцінно обробляти свою землю поки що не виходить, розповідає Людмила.
Не розміновано. Нам обіцяло це міжнародне Еф Ес Ді розмінувати землі.
Вони робили опитування, знімали з дрона, але ще навіть не починали сільськогосподарські землі. Вони почали по селу е, огороди, а з- поля хоч би комусь щось. Хоча б почали б, я не знаю, там для кожного фермера треба хоч якусь частину відновити, щоб щось відновлювати. Треба, щоб якісь гроші були, щоб він мог прожити, той фермер. Ми все чекаємо, коли буде матеріал, коли будуть працівники для даху. Тобто чекаємо. Сподіваємося, що в цьому році накриємо, бо якщо не накрити, то може не витримати фундамент і лопнути. Дощі наллють, воно розмерзнеться. Тобто, якщо в цьому році накриємо, то це буде просто с- дуже щасливі, дуже.
План виконаєте, да?
Так, та ну, так. І тоді можна буде щось взимку, як, якісь роботи проводити всередині, якщо накриємо. Тобто е, вікна вже вставили, лишилося поставити назад склопакети, які повиймали. І тоді буде більш-менш щось можна буде робити не на сквозняку, не на дощі.
Населення Кам'янки до війни становило тисячу двісті двадцять шість осіб. Зараз тут проживає близько сімдесяти людей.